Наша команда сьогодні від'їжджає з допомогою, з надією, з продуктовими наборами до міста Вільнянськ. Там нас чекають триста наших українців, котрі там мешкають, котрі потребують цієї допомоги. І ми завдяки вам, завдяки зусиллям всієї нашої великої дружної команди їдемо їм допомагати. Знову Запоріжжя. Ми координуємося з кластером харчової безпеки, і там зараз найгаряче місце, де потрібна допомога продуктами. Тому веземо саме туди наші триста продуктових наборів, котрі ми робимо разом з вами. І нам дуже приємно бути тут поруч з вами, зробити для вас приємне допомогу.
Це ночі сталося. Прилетіла С триста прямо в дом до моєї дочки. Донька і зять, і внук. І через їх там, там був двох, двоквартирний, двохетажний домик, там було чотири квартири.
Угу, угу. Угу.
І в ту ніч тут ночували тільки три сім'ї.
Угу.
І всі вони загинули, десять чоловік.
Всі за десять.
Всі загинули в одну минуту, в один миг всі загинули.
Один
десять чоловік. І це було, ну, можна сказати, у три години ночі. Ця ракета попала прямо-прямо в йому у, у, у жилье, прямо, прямо у хату.
прямо будинок.
Звичайно, звісно, не, не одну минуту, щоб я не думала про них і не плакала. Внучику було десять років.
десять років.
десять років, їй було сорок років. І зятю було сорок, сорок вісім. А в другій квартирі жила зятєва мама, сестра, зять, племенник і дівчинка. Племенник привів дівчинку, ну вони ще не узаконили свої отношення, ну а жили. А на другому поверсі жили теж сім'я е, Батько із дочкою. Батько з дочкою жили. І всі, всі ми, а одна сім'я, вони просто там робили ремонт, і вони там не жили, не жили. І вони зосталися живі. А наші всі, всі десять погибли. Всі десять, так, десять.
Всі десять погибло.
І це такий страх, це такий, це не можна передати і розказати, як це тяжко, як це боляче, за що і про що.
Це жах, це, це жах.
Це така була сім'я, ну, обична, добра сім'я була.
Розумію.
Трудяги робили, старалися. Нам було і помощь, і надія, і все було нам, бо що таке донька? Тяжко жити, тяжко тільки не за того, що дякую вам, що ви допомагаєте якби продуктами, це, це ми з цим обходимося, а тільки морально дуже тяжко, дуже не можу. Я до цих пір не можу спати. Я ночами не сплю, я до пів четвертого, це я кожну ніч не можу заснути, а так перед ранком ото вже задрімаю.
Це був двохповерховий будинок, котрий, в котрому мешкало чотири родини, він був на чотири квартири, і це в одну мить його не стало. Ні будинка, бачите, що від нього залишилось, ні всі три родини, котрі там знаходились. Цей жах ніколи не скінчиться. Будь ласка, всі разом давайте робити так, щоб перемога була якомога скоріше. Разом ми сила.
Я виїхала, коли почалась війна, після, ну, вторгнення Російської Федерації.
Угу.
Розминулася в одну годину із російськими військовими. Ну, якраз виїжджала з двома маленькими дітьми, да, сама на автівці, коли дороги, траси були пусті.
Ага. З трьома маленькими дітьми. Ага. Ага.
От, я їхала сама в автівці, рушала до міста Запоріжжя і натрапила на, як сказати, на російських солдат на Оріховському напрямку.
Угу. Та ви що? Ага.
Так, вони тримали нас в посадки.
І ви ж одна була взагалі з дітьми?
Да, одна, одна в машині. А я потрапила в бій. Е, ну, получилося, чоловік мені сказав виїжджати через Оріховський напрямок, через посадку.
Ага. Угу.
От, і я рушала, і назустріч мені по трасі бігли російські солдати з автоматами і колонною технікою. От, я, ну, поїхала в цей поворот, куди мені сказав мій чоловік, в посадку.
Угу.
Е, обернулася назад, побачила, що вони біжать за моєю машиною, а впереді чекали на нас українські військові в полі.
Угу.
І, виходить, я попала посередині, ну, як сказати, ті там бігли, а наші зустрічали, так.
Угу. Ті тут біжать, а ті тут, да, ага.
М- Мене солдат, ну, наші українські солдати теж не пропускали, бо вони тих чекали, і я в пастці стояла отак от.
Угу. А як ви вибрались взагалі?
Ну, потім вони мене пропустили, і я об'їжджала оці всі, як вони називаються?
Угу. Блокпости, в...
Ні, противотанкові оці, да.
рви, е, їжі.
Так, їжі, були вертольоти, і почався бій.
Ага.
Я, ну, буквально в секунду відскочила від тієї події, коли вже по новинам показали, що почались бої, бої на цьому напрямку в тому ж місці.
Угу. І це було ж два роки тому. То ведь по скільки їм було?
Так, так, п'ять місяців було цій дитинки і три з половиною рочки було найстаршій.
П'ять місяців, і ви одна в машині
Так, одна в машині їхала до Запоріжжя.
рятувались.
Зараз у нас там в Бердянську квартира з усіма дитячими іграшками, речами нажитими.
Угу.
Ну, якось так.
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Із села Мала Токмачка, Оріхівський район. У нас якраз там бойові дії, передова. За нами вже село м, Руське. Потікали без нічого, все розбите, все, все, нема ні вікон, ні дверей, ні потолків, дранка виглядає, все тече, все. Ну, коротше, мебель все порозкисає, просто треба буде вигнати.
Угу.
Якщо воно ще вистоїть, там же бойові дії, немає ні заборів, та ну, ну, перед нами дом згорів, за нами дом згорів повністю.
Ще вас. Да. Угу.
Ну, вже молимось на одні стіни, хоча б вистояли стіни, щоб кудись. Ми, якби нам сказали, можна сьогодні вертатися, ми поїхали б додому.
Що хоча б.
Хоч нема світу, газу, з, з самого початку війни, ні світу, ні газу, нема нічого.
Угу.
Все одно додому, додому.
Ну так. На що більше всього гроші уходять сьогодні?
Е, На ліки, ось катаракта треба робити, п'ятдесят тисяч операцію. А й в мене, я бомж, вдома немає, <laughs> нема нічого, ми бомжі, ми приїхали без нічого, яка операція? Кажу, вже шістдесят п'ять якось доживу, а що робити?
Скажіть, будь ласка, дякую. А що для вас позначає наша допомога? Така взагалі гуманітарна допомога сьогодні?
Та ну, спасибо, спасибо вам, що я ж кажу, то, що пенсії малі, а платить за все, картоплину вдома садили, все купити. Спасибо вам велике, що даєте. Дай вам Бог здоров'я, я ж ми раді.
Як е, живе місто зараз? Чи багато у вас е, переселенців?
Місто живе, підтримує свою громаду, пере... населення громади близько сімнадцяти тисяч осіб, ні, а переміщених осіб три тисячі шістсот.
Перенаселення?
Є населення, яке перебуває в тяжких життєвих умовах, і вони потребують постійної підтримки, особливо зараз, коли ще не закінчився опалювальний період, коли немає городини, яка полегшує життя людям.
Угу. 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 Угу.
Тому ми намагаємося залучати громадські організації і підтримувати свою громаду, внутрішньо переміщених осіб і пільгові категорії, а також тих осіб, які мають вік уже шістдесят плюс і неналежне пенсійне забезпечення.
Угу.